All summer and after fall, I'll
Starpery Doll випустила серію суперреалістичних гібридних ляльок та повну серію силіконових ляльок. Ви можете обрати любе тіло, або повністю силіконове, або ТПЕ з силіконовою головою. На силіконовому тілі можна додати вени, веснянки, татуювання та легкий загар в зоні бікіні. Щоб створити свою індивідуальну ляльку від STARPERY, ви можете заповнити анкету налаштувань на нашому сайті. Справжній макіяж обличчя є стандартним для всіх ляльок STARPERY, включаючи імплантовані брови та вії, однаковий колір губ, навіть реалістичні веснянки на обличчі, які залежать від вибраної вами голови. Волосся ляльки можна мити шампунем. Будь ласка, не дозволяйте воді стікати по обличчю вашої ляльки, щоб не зруйнувати реалістичний макіяж. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. І дізнавайтеся ще більше про улюблених ляльок та світові бренди. А також ще більше ляльок цього бренду ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на сайт під відео.